У Кремлі цей день був напруженим не через заяви опозиції і не через дипломатичний тиск Заходу. Причина була значно простішою і водночас набагато серйознішою. З російської армії надійшли дані про масштабний збій у логістиці на кількох ділянках Донбаського напрямку. За інформацією, яку отримали російські військові штаби, одразу три логістичні вузли зазнали критичних ушкоджень, а переміщення боєприпасів у районі Покровська практично зупинилося. Це означає, що наступальні дії, на які робили ставку останні тижні, опинилися під загрозою зриву. Саме цей розвиток подій аналізує Андрій Ілларіонов, наголошуючи, коли система починає давати збої на рівні забезпечення, це ознака не тактичної проблеми, а переходу у фазу стратегічного виснаження. Він звертає увагу на те, що таких збоїв останнім часом стає більше і їхня географія розширюється. Російські військові командування намагаються приховати масштаби проблем. Але сам факт того, що інформація дійшла до Кремля з кількох незв'язаних джерел, свідчить, ситуація виходить з-під контролю. Ілларіонов пояснює, що головна небезпека для Кремля полягає не в самому пошкодженні логістичних маршрутів, а в тому, що ці збої збігаються з критичною фазою війни, коли російське керівництво очікувало зламу української оборони. Натомість ламається власна система. І це вперше створює передумови для сценарію, про який Ілларіонов попереджав давно – раптовий колапс у нічний час, коли утримати фронт буде неможливо. Ілларіонов підкреслює, що збій у логістичних вузлах – це не просто локальна проблема, а індикатор системної вразливості, яка накопичувалася роками і тепер стала критичною. Він нагадує, що російська вертикаль влади працює тільки тоді, коли всі елементи підкоряються одній команді. Але війна створила ситуацію, коли рішення приймаються фрагментарно, інформація спотворюється, а відповідальність уникається. Саме тому будь-який форс-мажор на фронті може призвести до ситуації, коли рішення, які мали б ухвалюватися миттєво, зависають на годинами. Саме тут, за словами Ілларіонова, і криється причина того, чому фінал швидше за все почнеться вночі. Ніч – це той період, коли швидкість реакції падає, а міжрівневі комунікації працюють повільніше. У цей час система, побудована на особистому контролі Путіна, стає максимально вразливою. Якщо в цей момент збігаються кілька кризових факторів, наприклад, прорив оборони, втрата зв'язку з окремими армійськими корпусами, хаос у постачанні, внутрішні суперечності між командуванням, Кремль просто не встигає реагувати. Ілларіонов пояснює, що цей нічний сценарій буде не результатом однієї події, а наслідком одночасного обвалу кількох критичних ланок. Він називає це мультиплікацією слабкостей. Коли не працює логістика, командири не отримують даних, резерви не встигають перекидати, а політичний центр не може визначити, що робити першочергово. В таких умовах армія переходить у режим автономного виживання, де кожен підрозділ приймає рішення сам, що неминуче веде до втрати керованості.
На думку Ілларіонова, сценарій розпаду Росії починається саме з цього – з деградації військового управління, яке першим виявляється під тиском реальності. І коли вночі військові штаби усвідомлять, що не можуть організувати ні контратаку, ні стабілізацію фронту, ні навіть звичайну ротацію, почнуться внутрішні процеси, які Кремль не зможе контролювати. Генерали почнуть діяти у власних інтересах, регіональні структури обмежувати підпорядкування Москві, а силовики дистанціюватися від прийняття рішень. За оцінками Ілларіонова, у Путіна вже немає можливості переламати цей процес, бо він залежить не від політичної волі, а від технічної спроможності системи, яка фактично вичерпана. Тому він робить важливий висновок. Кінець Путіна буде не політичним актом, а технічним результатом нездатності державного механізму функціонувати в умовах війни. Ілларіонов вважає, що ключовим елементом нічного обвалу стане поведінка російських еліт, які вже давно діють не як єдина група, а як сукупність окремих кланів із власними інтересами. Він наголошує, у сучасній Росії немає структури, здатної взяти на себе відповідальність у кризовий момент. Федеральний центр формально існує, але він паралізований страхом перед Путіним та страхом перед правдою про війну. У ніч, коли фронт почне руйнуватися, ці кланові механізми активізуються. Міністерство оборони зосередиться на власному виживанні, намагаючись перекласти провину на командирів середньої ланки. Еф ес бе почне відгороджуватися від рішень Генштабу, дистанціюючись від будь-яких провалів. Регіональні еліти, особливо національні республіки, спробують мінімізувати втрати, обмеживши мобілізаційні зобов'язання. Усі ці процеси, які тривають і зараз, у нічний момент переходять у фазу відкритої фрагментації. Ілларіонов підкреслює, що російські еліти вже не вірять у можливість перемоги. Це не політична позиція, це факт, який підтверджують їхні дії: виведення активів за кордон, формування приватних силових структур, паралельні дипломатичні контакти зі США, Туреччиною, Ізраїлем, Китаєм. Ніхто з них не готується до продовження війни, але всі готуються до періоду після Путіна. Саме тому, за оцінкою Ілларіонова, кінець Путіна вже фактично визначений. Він не залежить від позиції Заходу чи внутрішньої політичної опозиції. Він залежить від того, що Путін для еліт став фактором ризику, а не гарантією стабільності. У момент обвалу фронту йому просто перестануть передавати інформацію, не відповідатимуть на запити, не виконуватимуть накази. Це і є та тиха форма відсторонення, яка характерна для російської політичної культури. За словами Ілларіонова, після втрати фронту еліти перейдуть до режиму локалізації шкоди.
Кожен клан буде намагатися утримати власну територію впливу – від нафтових компаній до силових департаментів. Цей процес автоматично запускає фрагментацію, бо Росія історично не має механізму горизонтального управління. Коли центр слабшає, регіони переходять до автономних рішень. У цей момент Україна отримує можливість завершити війну не шляхом переговорів, а шляхом вичерпання противника, який перестає бути єдиним суб'єктом. Росія фактично розпадається на декілька конфліктуючих структур, і жодна з них не може вести системну війну на зовнішньому фронті. Ілларіонов уточнює, розпад не означає миттєвого відділення республік чи формального краху держави. Йдеться про втрату керованості, коли рішення центру не виконуються на місцях. З цього моменту Росія перестає існувати як єдина політична система. Це і є той сценарій, який він називає нічним фіналом, коли держава формально ще функціонує, але фактично вже не здатна діяти. Він прогнозує, що нічний обвал фронту стане тригером для політичної кризи, яка прискорить внутрішню дезінтеграцію. І саме ця криза визначить кінець війни. Не переговори, не компроміс, не мирний план, а внутрішнє руйнування системи, що більше не може підтримувати війну. Ілларіонов описує перші двадцять чотири години після нічного обвалу як період максимальної невизначеності, коли Росія формально ще зберігає зовнішні ознаки державності, але фактично перестає функціонувати як цілісний суб'єкт. Він наголошує, що це не буде схоже на переворот чи масові заворушення. Ознак класичного колапсу теж не буде. Навпаки, зовні все виглядатиме надто тихо, що й робить цей момент найбільш показовим. Системи не падають з гуркотом, вони просто перестають реагувати. У цей період, за оцінкою Ілларіонова, відбуваються три ключові процеси. Перший – втрата координації між армією та Кремлем. Командування на фронті не отримує чітких наказів і переходить на автономні рішення. Одні підрозділи відходять, інші намагаються закріпитися, треті шукають можливість прорватися до запасних рубежів. У Генштабі уникають відповідальності, намагаючись перекласти провину на місцевих командирів, а Кремль технічно не може зібрати інформацію, щоб ухвалити рішення. Другий процес – розрив вертикалі в регіонах. Губернатори і силові структури на місцях починають діяти, виходячи з власних ризиків, а не наказів центру. Хтось блокує мобілізаційні плани, хтось формує свої силові групи, хтось встановлює неформальні контакти із сусідніми регіонами. Ці процеси вже зараз фіксуються, але під час нічного колапсу вони переходять у відкриту фазу, бо відсутність сигналів з Кремля означає одне – кожен відповідає сам за себе. Третій процес – розпад інформаційного контролю.
Пропагандистська машина, яка роками підтримувала міф про стабільність, у момент втрати координації не здатна сформувати єдину лінію. В різних регіонах звучать різні версії – від оперативного перегрупування до тимчасових труднощів. Це створює ситуацію, коли самі росіяни не можуть зрозуміти, що відбувається, а паніка поступово переходить у дезорганізацію. Для України цей момент означає зміну стратегічного контексту. Ілларіонов прогнозує, що втрата керованості всередині російської федерації автоматично обмежує її здатність продовжувати війну, навіть якщо формально бойові дії тривають. Військо, яке не отримує рішень, перетворюється на групи, що борються за виживання. Держава, яка не має єдиного центру управління, не здатна вести затяжний конфлікт. І саме тоді виникає перелом, який Україна чекала з початку війни. Супротивник виснажується не через силу зовнішнього тиску, а через внутрішню деградацію. Ілларіонов робить висновок, що кінець Путіна у цьому сценарії не політична подія, а технічна неминучість. Втрата управління, нічний збій, розрив вертикалі, фрагментація армії – усе це створює умови, у яких навіть формальна влада перестає мати сенс. Путін втрачає не посаду, а інструменти контролю. А в російській моделі система існує тільки тоді, коли її центр здатен примушувати до підпорядкування. Коли цей механізм зникає, зникає і система. Він вважає, що нічний фінал – та це не метафора, а найбільш реалістична форма завершення епохи Путіна. Тиха, без офіційних заяв, без визнання поразки, але з повною втратою керованості на всіх рівнях. І саме цей тип фіналу відкриває шлях до завершення війни, бо Росія, яка втрачає здатність централізовано діяти, не може продовжувати агресію. Готовий продовжити наступною частиною про те, яким може бути перехідний період після цього нічного фіналу і як світ реагуватиме на розпад російської системи. Ілларіонов наголошує, що перехідний період після нічного фіналу буде коротким, хаотичним і сповненим рішень, які не матимуть жодного стосунку до стратегічного планування. У першу чергу Захід зіткнеться з питанням, як взаємодіяти з державою, яка юридично існує, але політично вже розпадається. Він прогнозує, що вже в перші дні після обвалу з Москви лунатимуть взаємовиключні сигнали. Частина еліт вимагатиме переговорів, інші робитимуть ставку на силові сценарії, а окремі групи шукатимуть можливість уникнути персональної відповідальності, пропонуючи Заходу обмежені домовленості. Ключовий момент – Україна опиниться в найбільш вигідній стратегічній позиції за весь час війни. Чи будуть бої продовжуватися локально та можливо? Але Ілларіонов підкреслює, зовнішньої сили, здатної вести системні наступальні дії, у Росії вже не буде. Це означає, що Київ отримає можливість повернути ініціативу, скористатися вивільненням фронтів і за необхідності перегрупувати зусилля для звільнення територій. Паралельно Захід, за оцінкою Ілларіонова, різко змінить свою позицію.
Поки існує централізована Росія, у багатьох столицях переважає інстинкт стримування, уникнення різких кроків, щоб не спровокувати ескалацію. Але коли стане очевидним, що центр уже не контролює периферію, а вертикаль влади не функціонує, ситуація зміниться. Захід більше не боятися реакції Москви, бо не буде суб'єкта, здатного цю реакцію організувати. І в цей момент підтримка України зросте автоматично. Не через альтруїзм, а через розуміння: стабільність регіону може забезпечити лише Київ, а не Москва. Ілларіонов вважає, що розпад російських раців як системи не призведе до негайного встановлення демократії чи формування нових держав. Це буде етап некерованості, коли окремі регіони, силові групи і політичні фігури діятимуть автономно. Але для України це становить меншу загрозу, ніж централізована Росія, яка може вести масштабні операції. Дезінтегрована Російська Федерація не здатна організувати повторення агресії. Фінальний висновок Ілларіонова простий і холодний. Кінець Путіна вже відомий, тому що він визначений не волею людей, а закономірністю системи, яка вичерпала власні ресурси. Крах централізованої влади, військовий обвал, розрив вертикалі та втрата здатності ухвалювати рішення – це процеси, зупинити які неможливо. Вони не залежать від емоцій чи політичних інтересів, а лише від однієї реальності. Держава, перевантажена війною, зруйнована корупцією і побудована на страху, не може існувати довго. Ілларіонов підкреслює: ніч, коли все це станеться, не стане сюрпризом для тих, хто уважно дивиться на факти. Сюрпризом вона буде лише для тих, хто досі вірить у здатність системи вижити після всього, що вона сама собі завдала. Україні ж, навпаки, цей момент відкриє шлях до завершення війни не через компроміс, а через те, що Росія просто втратить здатність воювати. Це і є фінал, який наближається, і він буде визначений не датою, а процесом, що вже запущено.